Як замінити SD-тюнер на HD ресівер? Виконайте 9 простих кроків із підключення HD-тюнера. Вимкнути SD-тюнер. Вимкнути тюнер можна двома способами: кнопкою на пульті або натиснувши кнопку на тюнері. Далі необхідно від'єднати його від дротів. Це може бути SCART або аналоговий кабель тюльпани, або HDMI для моделей SRT 7710. З відключеного SD-тюнера потрібно дістати карту доступу, взяти новий HD-тюнер, розпакувати HDMI кабель, пульт з батарейками і сам ресівер. Карту необхідно вставити чіпом вниз, стрілкою вперед. До HD-тюнера необхідно прикрутити антенну. Вставити HDMI кабель у телевізор. Необхідно перемкнути у режим HD або HDMI на телевізорі за допомогою кнопки перемикання відеоджерела. Кнопка перемикання відеоджерела може виглядати і називатися по-різному: AV, Source або ж кнопка, яка зазвичай виглядає як прямокутник зі стрілкою, що входить до нього. Оберіть меню на екрані HDMI, після чого ми отримаємо сигнал на телевізор. Оберіть мову за допомогою стрілок вгору і вниз та натисніть ОК. У другому пункті майстра першого налаштування конвертера необхідно встановити налаштування вашої антени. Якщо налаштування антени проводив майстер Viasat, тоді просимо натиснути ОК, нічого не змінюючи у цьому меню. У наступному меню базовий транспондер також нічого змінювати не треба, просто натисніть ОК. Після входу у дане меню необхідно зачекати декілька секунд, доки тюнер не зафіксує сигнал, після чого можна натиснути кнопку ОК. Поздоровляємо, тюнер майже готовий до роботи, залишилося його активувати. Після отримання повідомлення на екрані «Ця карта не відповідає приймачу» потрібно зателефонувати у Центр інформаційної та сервісної підтримки клієнта Viasat 044 401 04 04 050 117 90 60 067 351 04 04 093 177 17 77. Також для заміни тюнера можна звернутися в онлайн-чат на сайті www.viasat.ua. Після активації працівником гарячої лінії HD тюнера ви отримуєте зображення в HD якості. Після заміни тюнера і отримання сигналу необхідно залишатися на 200 каналі протягом 20 хвилин, не перемикаючи канал. Вітаємо! Тепер ви власник HD тюнера. Насолоджуйтесь!